Знаєте, кажуть, кожна людина – це цілий всесвіт. Але ж те саме можна сказати і про групи людей. У них є свої звички, свої традиції, свій унікальний спосіб життя. І все це разом створює такий, знаєте, особливий характер. А коли йдеться про велику країну, таку як Україна, це розмаїття перетворюється на справді дивовижний, такий строкатий, прекрасний культурний ландшафт. От саме в цю тему ми сьогодні й зануримося, спробуємо розібратися разом.
Щоб по-справжньому це все відчути, знаєте, не на словах, а на ділі, давайте почнемо з такої собі загадки. От уявимо традиційне українське весілля. Яскраве, гучне, красиве, але є тут один такий цікавий нюанс.
І от, погляньте, це наречена з Буковини. Просто неймовірно, правда? Цей головний убір, він же наче справжня корона. А багатство кольорів, ці складні, ну просто ювелірні візерунки на сорочці. Здається, ніби кожен стібок, кожна ниточка тут розповідає свою власну історію.
А гаразд, а тепер дивимося на наречену з Полтавщини. І який же це контраст? Абсолютно інша історія. Тут панує така, знаєте, чистота білого кольору. Вишивка наче стриманіша, така витончена, елегантна, а вінок легкий, ніжний, ну просто як хмаринка.
І третій приклад – Поділля. Здавалося б, ми знову бачимо ті ж самі елементи – вишита сорочка, вінок, все знайоме. Але ж подивіться, наскільки все інше відрізняється. Насичена червоно-чорна гама, зовсім інший крій жилетки, ці яскраві, пишні квіти. Все це разом створює такий свій, абсолютно неповторний, знаєте, місцевий колорит. От вам і загадка. Країна одна. Традиція, по суті, одна – весілля. А образи – три абсолютно різні, наче з трьох різних світів. Як таке взагалі можливо? У чому причина? Чому ці вбрання настільки, ну настільки відрізняються? Ну що ж, щоб знайти відповідь, доведеться копнути трохи глибше, зазирнути в історію та географію України. І ключ до всієї цієї загадки, як виявляється, лежить в одному, але дуже цікавому понятті. І ось вона, розгадка. Вона криється в так званих історико-географічних регіонах України. Саме цей поділ, знаєте, такий собі невидимий поділ, якого немає на сучасних картах, саме він і пояснює такі яскраві, такі разючі культурні відмінності.
Добре, але що ж це таке по суті? Історико-географічний регіон – це ж не просто якийсь шматок землі на карті. Ні, це місце зі своїм таким, знаєте, унікальним обличчям, можна сказати, зі своєю душею. І от всі ці особливості, як, наприклад, той самий стиль вишивки на весільній сорочці, вони ж не з'явилися нізвідки. Вони формувалися століттями під впливом і природи, і, звісно, дуже бурхливих історичних подій.
І тут варто сказати, що це, звісно, не якесь суто українське явище. Зовсім ні. Такий культурний поділ є в багатьох країнах світу. Ну, от, наприклад, у Німеччині. Всі ж знають про баварців, так? А є ще саксонці, шваби, у Франції є бретонці, є нормандці. Всі вони, звісно, німці та французи, але кожен зі своїм яскравим регіональним характером. От точнісінько так само і в Україні.
Добре, але от питання. А як узагалі науковці визначають межі цих регіонів? Адже на сучасній карті їх, як ми вже з'ясували, немає. Ну, це, знаєте, робота, що трохи схожа на роботу детектива. Вони шукають такий собі унікальний культурний відбиток, який історія залишила на цій землі.
Давайте на хвилинку уявимо себе в ролі таких дослідників-детективів. З чого почати? Ну, спершу дивляться на господарство, що тут росло, як люди обробляли землю. Потім, звісно, кухня, що їли щодня, а що готували на великі свята. Далі житло, які хати будували, як їх розмальовували чи прикрашали. Окрема і дуже важлива тема – це, звісно ж, одяг. Він часто є найяскравішим маркером. Ну і, звичайно, треба слухати. Слухати, як люди говорять, які в них діалекти, які пісні вони співають, які легенди розповідають. І от коли всі ці шматочки пазла складаються разом, вимальовується унікальний портрет регіону. Отже, тепер ми приблизно розуміємо, як працюють ці культурні детективи. Тож давайте нарешті подивимось, з яких саме унікальних шматочків складається отой великий пазл, який і є культурною мапою України.
Так от, в Україні зазвичай виділяють кілька таких великих груп регіонів. Ну дивіться, у самому серці на правобережжі – це Київщина, Волинь і наше вже знайоме Поділля. Рухаємося на захід, де гори і близькість до Європи. Там у нас Галичина, Буковина, Закарпаття. На лівому березі Дніпра розкинулися Чернігівщина і Полтавщина. Ще східніше – це Слобожанщина. Ну а весь величезний сонячний південь – це і Запоріжжя, і Причорномор'я, і Таврія, і багато інших земель.
Але ось тут починається найцікавіше. Якщо відкрити сучасну адміністративну карту України, карту областей, то цих кордонів там просто не буде. От зовсім. Вони не збігаються. І виникає логічне питання, а чому так?
І відповідь, як ви вже, мабуть, здогадалися, знову веде нас до історії. Річ у тім, що ці культурні кордони, їх же ніхто не креслив лінійкою за одну ніч. Ні. Вони формувалися самі, поступово, століттями. Знаєте, наче річка повільно прокладає собі русло.
Усе це почалося ще в сиву-сиву давнину, ще за часів давніх слов'янських племен. Потім, коли постала могутня Русь-Україна, а згодом і окремі князівства, ці регіони стали ще більш виразними. А далі українські землі часто опинялися у складі різних держав. І, як це не дивно, зовнішній вплив часто не стирав, а навпаки, ще більше підкреслював місцеві особливості. Тому сьогодні ці невидимі кордони – це, по суті, живе свідчення всієї нашої довгої і дуже бурхливої історії.
І знаєте, що в усій цій історії, мабуть, найголовніше? Це те, що попри все, попри мінливі кордони, попри те, що українці століттями жили в різних імперіях, під різними прапорами, під різними впливами, вони завжди десь глибоко всередині зберігали оце відчуття єдності, відчуття власної окремої ідентичності. І це почуття спільності виявилося сильнішим за будь-які кордони, проведені на картах.
І все це підводить нас до однієї ключової і, на перший погляд, можливо, трохи парадоксальної думки. Усе це розмаїття регіонів – це не про роз'єднання, абсолютно навпаки, це про єдність.
Є одна дуже влучна цитата, яка, як на мене, ідеально це пояснює, що історико-географічні регіони – це насамперед про єднання всіх українців на своїй землі. Це якраз про те, як оці всі різні унікальні шматочки мозаїки доповнюють один одного і разом створюють одну велику цілісну картину.
Отже, виходить, що вся ця культурна мозаїка – це неймовірне багатство традицій, говірок, звичаїв, це зовсім не слабкість. Навпаки, це величезна, невичерпна сила. Це живе свідчення і стійкості нації, і її неймовірно яскравої динамічної історії.
Ну і наостанок давайте залишимо тут таке питання для роздумів. Як усе це, усі ці традиції рідного краю впливають на наше життя просто зараз, сьогодні? І як оце глибоке, різноманітне культурне минуле продовжує формувати не лише те, ким є нація зараз, але й те, куди вона рухатиметься в майбутньому?